А як же не вляпатися в поганий товар на маркетплейсах і злити всі гроші на нього? Про це сьогодні і поспілкуємось. Маржинальний привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я засновник бізнес-клубу King of Marketplaces. Це канал "Товарка без води". І в цьому відео я тобі дам поради, які товари краще не брати до уваги для того, щоб ти торгував їми на маркетплейсах, а краще обрав дещо інші класні категорії. Дам тобі на сьогодні 5 порад, але найголовніша порада буде в кінці цього відео, тому обов'язково додивись це відео до кінця. І так, порада номер 1. Якщо ти заходиш на маркетплейс "Розетка" як покупець, забиваєш в пошукову стрічку якийсь запит і бачиш на першій сторінці, тобто в топ-60, лише картки від маркетплейсу "Розетка". Моя тобі порада: краще сюди поки що не заходити. Тому що якщо ще жоден селер сторонній не зайшов в цю категорію, то дуже можливо, що тут є або холди, тобто заморожені картки з боку самого маркетплейсу, або просто продажі настільки великі, що інші селери не можуть перебити "Розетку". Тому і всі твої потуги на майбутнє в цій категорії також мають вірогідність завершитися провалом. Тому краще заходити в ті категорії, де вже хтось отримав успіх зі сторонніх селерів, тобто не тільки картки "Розетки", а і інші сторонні продавці. Наступна порада: ніколи не заходь одразу в преміум сегмент в якійсь категорії, якщо ти бачиш ярлички топ-продажів не на преміум товарах. Тобто ти як покупець набрав якийсь запит, і за останні 14 днів ти бачиш ярличок топ-продаж на якихось товарах в економ та середньому сегменті. І це для тебе дуже важливий сигнал, що якщо ніхто з преміум сегменту твоїх конкурентів не вийшов в топ, дуже велика вірогідність, що ти також тут не вийдеш. Далі, якщо спілкуватися про те, як не вляпатися в поганий товар, то також подивись на третій сегмент, на третю категорію. Це коли ти бачиш, що є картки в топі, і на них дуже мало збережень. Я вже мовчу про відгуки, можливо, їх взагалі немає, але дуже мало саме сердечок збережень в кожній картці товару, який є на сьогодні в топі. Це також дуже поганий сигнал для тебе. Про що він нам говорить? Що ніхто на сьогодні не заробляє, то чому ми з тобою будемо заробляти, якщо тут просто немає трафіку? Люди цей товар не шукають. Четвертий елемент, як не вляпатися в поганий товар на маркетплейсі "Розетка", це бажано шукати товари не дуже габаритні. Тому що коли у тебе є не забори, то ці покатушки твого товару туди-сюди коштують вже грошей. Особливо я мова йде про Нову пошту та Укрпошту. А як казав Джеф Безос, найкращий товар, який може бути, це товар, який розміщається в коробку для взуття. Оце товар саме ідеальний на сьогодні для Амазону і взагалі для будь-якого селера на будь-якому маркетплейсі. Ну і останній момент: для того, щоб не вляпатися в якийсь товар, тобі потрібно тестувати дуже маленькою сумою, тобто не ризикувати на всю свою котлету. Ні, так не потрібно робити. Йди дуже поступово, без ризиків, купи 5 штучок, потім 10 штучок, і тільки після того вже, коли товар залетів, MVP пройшло успішно, тільки після того ти вже можеш купувати велику партію. А я бачу, що дуже часто люди зроблять зовсім навпаки. Вони купують у постачальника 50 або 100 штучок чогось і далі не можуть розпродати це місяцями. А товарний бізнес розвивається як звичайний організм людини. Тобто потрібно спочатку йому дати якийсь час На просування, далі на розвиток, далі на аналітику. І після цього ми, коли бачимо вже з тобою класні результати, ми можемо купувати вже більше партій. Хоча я тебе звичайно розумію, хочеться одразу мати багато продажів, мати багато товару на складі, інвестувати в нові товари, але тут і є найбільші ризики. Дуже часто буває така штука, що ми заробили з тобою на одних товарах, а на інших втратили свої гроші, тому що інвестували не в той товар. Тому для того, щоб не вляпатися в якийсь товар, ти можеш тестувати його або навіть по дропу, або для початку торгувати, купувати його в Україні, а далі вже купувати за кордоном, в Туреччині або в Китаї. Розумієте, що так, там більша маржинальність, безумовно, але там же у тебе не буде таких ризиків. Товар то відтестований вже, товар класний. Ну а якщо тобі цікава взагалі тема українських маркетплейсів, то обов'язково підписуйся на безкоштовний телеграм-канал, який є в описі під цим відео. Ну і звичайно, якщо тобі подобаються такі мої відосики, обов'язково, друже, постав лайк, підтримай мене і підтримай мій канал "Товарка без води", тому що це все для тебе безкоштовно. Майже 600 відео є на цьому каналі. Дивись до не схочу, все ж тобі буде більше до вподоби. Ну а на сьогодні тобі бажаю, друже, маржинального настрою. І дуже скоро обов'язково побачимось.